Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати український червоний борщ з вушками та реберцями. Аналогічним чином ліпимо всі вареники. Викладаємо начинку. Зліплюємо як вареник, робимо шнурочок. Закручуємо навколо пальця і з'єднуємо края. Готові вушка з грибною начинкою викладаємо на дошку. Вушка вийшли дуже симпатичні, хоч картину пиши. До того ж їх багато. Пора їх варити. Воду у каструлі доводимо